Діви, привіт! Новини для вас з тринадцятого по дев'ятнадцяте жовтня двадцять п'ятого року. Якщо у вас Сонце, Місяць, Венера чи Асцендент у Діві, цей розклад для вас. Давайте подивимося, які новини, які події у вас будуть відбуватися на цьому тижні. Ух ти! У вас карта дев'ять життів. Оракул вам говорить, не бійтеся ризикувати на цьому тижні, тому що у вас дев'ять життів, тобто буде інші шанси. Не бійтеся ризикувати, взяти цей ризик, новий початок на цьому тижні, тому що там, де ви впадете, ви завжди знайдете щось нове. Там, де кінець, там завжди початок. Ну що, не бійтеся ризикувати, у вас карта дев'ять життів. Оракул вам говорить, треба ризикнути на цьому тижні, рванути, можливо, щось комусь сказати, не зважаючи на наслідки. Що би там не було. Так, давайте дивитися по емоціях, Діви, що у вас? <laughs> У вас радість, загальна енергія тижня – радість. Ви будете піднесені, говорити так, як ви думаєте, і та байдуже, як кажуть. Тобто ви на своїй, на своїй волні будете на цьому тижні. Так, тринадцяте, чотирнадцяте, п'ятнадцяте, шістнадцяте, сімнадцяте, вісімнадцяте і дев'ятнадцяте. Ну що, все так, як ми любимо, Діви. Спочатку в понеділок у вас відчуття поважності, ви поважно ставитеся і вдячні за той досвід, який ви отримали, і дієте зі своєю вдячністю, і, можливо, потрібно просто виявити свою повагу, ось, відчуття поваги. Потім іде розчарування, щось у вас там іде до дна, відчуття, що розчаровуєтеся або в людях, або в обставинах, або просто такі емоції вас накривають. В середу у вас відчуття провини. Можливо, потрібно було щось сказати, або щось сказали зайве. І думаєте, та нащо я сказала чи сказав? Потім у вас відчуття в четвер щастя, що що не трапляється, все на краще. І слава Богу. В п'ятницю у вас безсилля, відчуття пустоти, незадоволеності емоцій. В суботу у вас відчуття, що хтось вас продавлює, хтось має, має на вас вплив, і ви, можливо, не можете діяти так, як хочете ви у своїх же інтересах. Тобто не маєте свободи волі, мусите діяти по обставинах, які вас продавлюють. Так. І що у нас у неділю? У нас дуже-дуже багато справ. Дуже багато справ у вас в неділю. Відчуття, що будете працювати, або просто буде заваленість справами, потрібно буде щось повирішувати на цьому тижні. Загальна енергія вашої, вашої, вашого тижня – відлюдник. Ви в своїй енергії, ви шукаєте внутрішній дзен.
Самітник у вас тут. Ваша енергія. Ви в своїй енергії. Все залежить від вас. Як постелите, так і ляжете. Так, понеділок. Верховна Жриця. Вівторок, туз жезлів. Середа, справедливість. Четверг, повішений. П'ятниця, сила. Субота, сімка пентаклів. І неділя, шістка кубків. Угу. Цікаво, цікаво. Це мій сигніфікатор, я теж з вами, як ви знаєте, в одній лодці. Ну що, таємне спілкування, ви, як Верховна Жриця, ви і ваша інтуїція. Туз жезлів є у вас також, можливо, із-за якоїсь пристрасті йде розчарування і щось вам треба там порішати. Енергія Терезів у вас, о, до, до речі, у вас раз, два, три, чотири, чотири старших аркана. Угу. Досить суттєва неділя буде у, для вас. Має велике значення. Старші аркани приходять, вони мають вплив на подальше. Тобто ці події, вони будуть мати подальший розвиток і результат. Давайте дивитися. Самітник, о, до речі, у вас теж старший аркан, так? Що ще один старший аркан у вас. Давайте дивитися, що самітник для дів. Чому ви у своїй енергії, що у вас тут відбувається? Вісімка кубків. Угу. Ви хочете відійти від якоїсь ситуації. Сімка кубків і шістка пентаклів. Можливо, є якийсь перекос або про... Ви думаєте тут на самоті. Я не бачу у вас якоїсь, у вас є якийсь піднесений настрій, захочеться діяти так, як хочете ви, сказати, як хочете ви, і ви це будете робити на цьому тижні. Но є відчуття в мене загальне на цьому тижні, що ви хочете покинути якусь ситуацію, кудись, відкись вийти, кудись відправитися, де вас, можливо, вийти з рутини, або вийти на роботу, або щось змінити, вийти з якогось стану самітництва. Ви думаєте, як це зробити, і шістка пентаклів. Можливо, вам потрібна допомога, або ви шукаєте на це кошти, куди рухатися далі. Ну, там є однозначно якийсь перекос. У мене відчуття, що вам тут фінансів не вистачає на свою реалізацію, те, що ви хочете. Ви думаєте, де взяти гроші. Ну, так, давайте дивитися. Верховна Жриця, понеділок. Що у вас тут? Рутина, четвірка пентаклів, рицар жезлів і трійка кубків. Може бути легке спілкування, легка якась зустріч. Люди там рівні, там ви маєте вдячність і повагу один до одного.
Ну, там є рутина. Можливо, на вашій території або е, якесь болотце привичне для вас. Тобто ситуація повторюється зразу у раз по одній тій самій траєкторії. Рицар жезлів – несерйозна енергія, і трійка кубків – це легкість. Може бути, це друзі можуть бути, це група людей, з якими легко спілкуватися, з, де немає ніяких обтяжень і так далі. Ну, у мене відчуття, що тут є якась ситуація, можливо, легка якась зустріч з рицарем жезлів. Різниця може бути або таємна енергія, це в вашому житті. Туз жезлів, що у вас у вівторок? Лицар Пентаклів, планування, зірка, зцілення енергії і король Пентаклів. Ваша іпостась або чоловік знаку Земля у вашому житті. Може бути теж діва. Тут іде бажання зцілити якусь пристрасть до діла, до людини, до будь-чого. Тут іде відчуття вас, що щось іде до дна. Вас може тут накрити, накрити ці емоції, цього бажання. Іде планування, дій немає ніяких, іде тільки планування, як зцілити цю ситуацію, що я хочу, а тут є якесь бажання. Ну, йде розчарування, може, ви думаєте, а не вийде, а може не варто туди-сюди щось. Ну, також тут може бути планувати зцілити якусь ситуацію до, до діла або до людини, до якої ви маєте пристрасть. Є тут вхідна комунікація. Людина може вийти з вами на комунікацію для того, щоб зцілити якусь ситуацію. Ну, по рицарю Пентаклів я не відчуваю тут дій. Тут йде тільки планування, можливо, як сказати, що сказати людині. І чи варто говорити людині, чи ні. Справедливість. Енергія Терезів у вас далі йде. Що у вас тут? Світ, закриття одного циклу, вихід на інший, дев'ятка кубків, відчуття радості, задоволеності і дьявол. Ну, куди ж діви без дьявола? Енергія Козирога. До речі, це теж може бути козиріг у вашому житті. Енергія. Тут відчуття провини, можливо, ви вчинили або сказали несправедливо, або людина вчинила несправедливо до вас. Рубанула якусь правду матку. Ну, у мене відчуття діви, що це ви рубанули якусь правду матку. Закриття якогось циклу, вихід в інший. Будь-чого, перехід на новий рівень або тупо закрити абсолютно все в своєму житті. Самозадоволення тут іде, щастя і дьявол. Є токсична якась прив'язка, або вас емоції тут накривають, і ви можете тут рубати правду матку попри саме фе. Сказали і все, як відрізали.
Повішений далі, у вас іде пауза. Що ж у вас тут іде за пауза? Двійка жезлів, потрібно робити якийсь вибір. Ви стоїте на перехрестку. Вісімка пентаклів у робочих питаннях і король мечів. Можливо, куди прикладати свої зусилля. Ви тут берете паузу. Повішений – це зупинка, це тут народжується істина, все, що було істиною, стає неправдою навпаки. Ви тут зупиняєтесь для того, щоб подумати. Бачу емоції, тут, що би не сталося, ви думаєте, значить, це воно на краще. Потрібно тут робити вибір в роботі, можливо, король мечів, або чи прикладати зусилля з цим чоловіком, вибирати, чи вкладатися вам у ці стосунки, наприклад, або в цю взаємодію з людиною, чи ні. Будете стояти перед вибором. Чи воно того варте і так далі. Там є знову туз жезлів. Та сама якась історія, там теж є туз жезлів, там є якась пристрасть, а ви думаєте, ну надо воно мені чи не надо? Так, давайте дивитися далі. П'ятниця, у відчуття безсили. І при цьому, бачите, тут безсилля і пустота, а тут прям сила. Ви хочете наповнити себе силами. До речі, ви можете взаємодіяти з левом. Це енергія лева. Король жезлів, ну куди ж без нього? Чоловік знаку вогонь тут з'являється, теж може бути лев. Сімка мечів – обман і трійка жезлів – очікування результату. Ви можете тут чекати якогось обманчика у своєму житті, лева безпосередньо, або мати відчуття безсилля, що ви не можете приборкати якогось лева у своєму житті. Тобто не можете покорити і вплинути, а можливо доказати, що ця людина вас обманює. І ви відчуваєте якесь безсилля, хоча вас, вам дуже сильно хочеться. І тут король жезлів, сімка мечів, обман, маніпуляції, хитрості, нечесності. Може, ця людина, енергія нечесна з вами, і ви тут очікуєте якогось результату. Можливо, ви очікуєте, що викриється якась вам брехня, нечесність у вашу сторону. Або очікуєте якогось результату і дій від цієї конкретної особи. Ну, тут якийсь обманщик у вашому житті, така собі історія, нечесна. Або самообманом ви тут займаєтеся, це також може бути. Сімка пентаклів, знову очікування. Так, ви тут очікуєте або приїзду, або переїзду. Тут е, приходить енергія рака, можливо, натурального рака, ви її чекаєте, або проявленість у вашу сторону. Ну, це рух. Туз жезлів, нікуди він не дівається, він постійно у вас є якась пристрасть у вас до діла, до людини і проявленості. Ну що, ви тут чекаєте або приїзду людини, яка повернеться до вас. Це ви вже все зробили, і затрудненість, таке відчуття, що карти і штурвал не у ваших руках, а залежите від іншої людини або обставин.
Приїзду, переїзду, поїздки або чекаєте проявленості руху в вашу сторону, там, де є у вас дуже сильна пристрасть, і ця карта «Подивися на мене», проявленості. Можливо, ви чекаєте, коли до вас людина проявиться, можливо, чи на комунікацію, чи приїде до вас у суботу. Так, що у вас в неділю? Шістка кубків, знову карта минулого і багато-багато справ. Давайте дивитися. Можливо, з дітьми просто будете багато займатися, ну, справи будуть е, стосовно дітей пов'язані. Можливо, просто будете взаємодіяти з людьми, яких ви дуже-дуже давно знаєте. Ух ти, а тут вежа приходить. Лицар кубків і десятка пентаклів. Тут може неочікувано для вас а, звалитися, як сніг на голову, людина з минулого. Ваша споріднена душа, ваше минуле. По вежі неочікувана комунікація, десятка пентаклів з людьми, які ви відчували стабільність, або це була якась сім'я, або є сім'я. Або просто людина може вам щось тут сказати стосовно стабільності і твердої, твердого ґрунту під ногами. Тут цікаво, тут туз, тут туз мечів і королева пентаклів. І знову рішення якесь і різкість від вас, діви, у мене очікується, що ви можете тут, або ви виходите неочікувано на контакт з людиною з минулого, або ви просто комусь щось скажете. Якесь рішення, прояв буде агресивний, принциповий. І чим ця історія завершиться? Рицарі мечів. Тут можуть бути якісь повідомлення і е, різкі в вашу сторону, чи це ви будете тут комунікувати так. Хочеться все прояснити, е, поговорити і висказати в мене відчуття, сказати свою, свою точку зору, як ви бачите ту чи іншу ситуацію. Тут цікаво буде, щось по вежі з минулим, тут щось проявиться і звалиться, як сніг на голову. Такі новини для вас, діви. Спасибі, що дивилися. Буду чекати зворотню комунікацію, як програється розклад, як резонує і подобається. Чекаю тільки від вас, тому що <clears throat> ви мені самі близькі. Тому бажаю вам гарного тижня, і щоб програлося саме-саме хороше, і не бійтеся ризикувати. У вас дев'ять життів, а будь-що буде. Хочете сказати, актуально на, на даний період? Скажіть, зробіть, не стримуйте себе. Бажаю гарного тижня, до нових зустрічей, діви!